Сьогодні я би хотіла поділитися з вами непоганим будинком, що шукає своїх нових власників у затишному селі Гунька. Ця пропозиція може сподобатися людям, які мріють про спокійне сільське життя, але при цьому хочуть мати доступ до міста. Будинок розташований у Вінницькій області у селі Гунька, в трьох кілометрах від міста Немирів. Подібне місцезнаходження дарує унікальне поєднання сільської тиші та легкого доступу до міської інфраструктури, що робить повсякденне життя максимально зручним. Цей одноповерховий будинок зі стінами з цегли, побудований приблизно шістдесят років тому, має загальну площу сімдесят квадратних метрів. Він складається з трьох кімнат, що забезпечує достатньо простору для комфортного проживання родини. Будинок знаходиться в хорошому стані, що дозволяє заїхати та жити відразу, не потребуючи термінового ремонту. Інтер'єр, як видно на фотографіях, відображає традиційний затишок сільського будинку, де кожна деталь може стати частиною нової історії. У кімнатах ви знайдете простір для облаштування спалень, вітальні або кабінету на ваш смак. До будинку підведені всі необхідні комунікації, електрика та газ, що є безумовним плюсом для сучасного комфортного життя. До ваших послуг велика ділянка на шістдесят соток, що дає необмежені можливості для садівництва чи будь-яких інших ідей, які ви забажаєте втілити в життя. На території є літня кухня та інші господарські споруди, які стануть у нагоді для зберігання, ведення господарства або ж можуть бути переобладнані під ваші потреби. Ціна будинку попередньо складає вісім тисяч доларів, але є можливість торгу. Це надає можливість обговорити найкращі умови покупки та домовитися про взаємовигідну угоду. Цей будинок у селі Гунька – це хороший варіант для людей, які шукають затишний куточок подалі від міської суєти, але з усіма зручностями та легким доступом до інфраструктури розвинутого міста. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі.
Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.